Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних цін на побутову хімію в магазині АТБ. Я думаю, буде щось з хорошими знижками, я сподіваюсь. 45% на порошок Грюнвальд. Я не знаю, як він пере, тому ви можете залишати просто свої коментарі прямо під цим відео. Ми всі ділимося. Так, 129 гривень. Порошок Грюнвальд. Так. Ну, Савекс 133, кіло 200. Я думаю, я нічого не думаю, ви просто залишайте коментарі, як цей порошок. Так, Wash and Free порошок 400 грам 30 гривень зараз. Не доберусь до Wash and Free гелевого 4 кг, дуже далеко стоїть. Бачу, що розкупили, також знижка хороша. Гала для ручного прання 300 грам, майже 40 гривень. В акції бачу Wash and Free капсул, 19 капсул, 4 в одному. Навіть пере у холодній воді 135 гривень, 40% знижка. Так, Грюнвальд гель для прання 3500, 3,5 кг, 114,90. В кого є карта АТБ, для вас буде дешевше, 109 гривень. Бачите, яка різниця. Ви бачили новинку? Гель універсальний. Та гель для кольорових речей вагою 1,5 літри 93,90. Порошок для чищення Грюнвальд 27,90. І залишайте свої відгуки на рахунок ось цього Титан чистячий порошок, тому що зникла і Гала, і Комет. Ось треба щось знайти хороше, що буде чистити. 52 гривні Бреф. До речі, залишали коментарі, що хороший оцей для миття посуду Донат 48,60, тут цілий літр. Ще є з харчовою, а з додаванням білої глини. Ось. Ну, дешевше, звичайно, дешевше запаску купити. Літр і там, і там. Пляшка також літр, але 70 гривень, так що економте. Так, Wash and Free зараз в АТБ можна придбати у пляшці 26,90 пів літри. І також можна придбати в пакеті, хто має свою тару, куди перелити. Wash and Free, також пів літри, 21 гривня 50 копійок.
Так, тут у нас 3 в одному чоловічі, да? Ось так. 61 гривня, 400 грам гель для душу. Клер шампунь 400 мл 151 гривня. Пантіни по 147. Ну, не можу сказати, що супер ціна, але не 195. І бальзами ополіскувач 113,70. Дивіться, що я побачив. АТБ, засіб для очищення труб. Крот Профі, швидке очищення, цілий літр. Не знаю, чи він допоможе за 50 гривень. Але ще є ось така штука. Розумний вибір для видалення забруднення труб. 36 гривень. Ну, це отакий, як я показував. Цікаво, чи той за 36 буде добрий. Так, шаума зараз по 86 гривень в АТБ. Здорожчали зубні пасти. Колгейти зараз по 76 гривень майже. 76, по 70 ось така. Вайтнінг. Ну, не знаю, чи відбілить, а почистить зуби вона добре. Дивіться, як дуже подорожчали по 114 гривень Рексона спрей. Це дуже дорого. Кулькові 63, але вони що помастився, що не помастився. І фа жіночі по 39,50. Хороша ціна на гель для гоління Арко. Так, гель для гоління Арко вагою 200 грам, 73 гривні. Також є піна для гоління Арко вагою 300 грам, 49,50. І за 29 гривень крем для гоління Арко. Фа чоловічий кульковий 43 гривні. Так. Не знаю, чому так все здорожчало. Особливо дезодоранти оці. Так, це крем для обличчя 59,50. По 50 бачу якийсь Colgate. <clears throat> Угу. 75 грам. Colgate для всієї родини 43 гривні. Так.
Хороша ціна на мило рідке. В упаковці 560 грам. 29,70. В акції Дуру 45,30 з дозатором рідке мило. 56,90 для інтимної гігієни. Нівея персиковий гель для душу 73 гривні, а велика вагою 500 грам 135. Ось можна знайти заміну. Ось такі гелі для душу, не знаю. По 52 гривні майже, там пів літри. І Fresh and Juice гель для душу 400 грам 53 гривні. Розкуповують арку гель для душу за 47 гривень. Маленька баночка 260 грам. Фа гель для душу 53 гривні. Краще вже взяти ось цей фа. На мою думку, не знаю. І великий по 83,50, там 400 мл. Ви бачили ціну на Le Petit Marseillais для чоловіків? Що пляшка надмірного споживання шкідливо для здоров'я, то і що пляшка гелю для душу. Одна ціна. Де таке раніше було в житті, скажіть мені? Коли таке було? 44,50. Я загубив думку. 38 гривень серветки. 120 штук. Зараз зі знижкою 35% підгузки трусики від Huggies 355 гривень. Так, жіноча гігієна Libresse 33 гривні. 29,60 і 29,60. Так, ось таку упаковку можна придбати за 48 гривень. Не забудьте за рушники, хороша ціна від своєї лінії двошарові. Дві штуки в упаковці 26,50.
Серветки 72 штуки. Вологі 27,90. Хотів би вам ще щось показати. Дивіться, вони раніше завжди були по 38,90 по повній вартості, зараз зі знижкою. <laughs> Так, я все мої очі, я не вірю. Добре, 26 гривень. Бачу, що ціни піднялися знову. Туалетний папір. Будемо листочками витиратись. Так, і по 30 гривень 50 копійок Elite Soft. Ще стоїть ціна хороша на ось цей папір. Elite Soft. Він іде без запаху. 4 рулони, двошаровий. 30 гривень 50 копійок. Ну, а ось цей 31 гривня 90 копійок. Також 4 рулони, двошаровий, але за рахунок тому, що він пахне персиком, тому він дорожче. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Всім пока-пока.